Херсонка Олександра виїхала на підконтрольну територію кілька тижнів тому. В окупації лишились батьки, які доглядають літню бабусю. Кілька днів зв'язку з рідними не було. Сьогодні зранку вдалося поговорити.
Дзвонили вони з російської сім-карти. Це єдиний зв'язок, який лишився у Херсоні, і той працює нестабільно. Батьки розповіли, що ситуація в місті дуже напружена. Незрозуміло, що коїться з інтернетом. Окупанти вивезли усе обладнання та порізали кабеля, тому свій кримський інтернет вони забрали разом із собою.
Олександра каже, батьки розповіли, що російські військові продовжують розграбовувати Херсон.
Загалом окупанти грабують та вивозять все, що бачать, грабують все, що попадає під руку, не гребують нічим. Повивозили автобуси усі нові, які були на маршрутах міських. Були такі чутки, що це нібито для евакуації, але факт лишається фактом. З міста їх вивезли, невідомо, що тепер буде на міських маршрутах і хто взагалі їх буде обслуговувати. Вчора батьки їздили в центр. Говорять, пам'ятників Суворову та Ушакову більше немає, лишились порожні постаменти.
Окупаційні війська грабують не тільки комунальне майно чи підприємства. Перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський каже, йому відомі випадки, коли виламують двері та грабують житло тих херсонців, які погодились на так звану евакуацію.
Вони пішли там по хатам от людей, які погодились виїхати. Є вже декілька повідомлень від сусідів про те, що приходили, вскривали двері, виносили все. Тобто вони роблять з одного боку нібито якусь гарну картинку, з іншого боку просто грабують, тому що вони такі.
Інформація про вивезення з Херсона культурних цінностей з'явилась на окупаційних пабліках. Там це назвали евакуацією та навіть склали перелік того, що планують вкрасти. Окрім вже поцуплених постаментів Суворову та Ушакову, пам'ятник Потьомкіну, церковні цінності, зокрема ікони, а також найбільш коштовні речі з філармонії, драматичного та лялькового театрів та міських музеїв, краєзнавчого та художнього. Музейні експонати, які можуть зацікавити окупантів у Херсоні, є. Усі вони лишились в діючих експозиціях, розповів колишній науковий співробітник Херсонського обласного краєзнавчого музею Андрій Лопушинський.
Вироби з золота різних епох, від давнини до сучасності. Найпростіше її вивести, вона вже в експозиції. Ну, загалом в музеї нашому херсонському в експозиції виставлені вже найкращі експонати. Тобто найпростіше пограбувати експозицію.
Пограбування музеїв та вивезення речей, які становлять історичну та культурну цінність, є значною втратою для міста, на відміну від вивезених пам'ятників російським полководцям, каже Юрій Соболевський. Вивезення цінностей та так звана евакуація населення, яке більше схожа на приховану депортацію, це одна з ознак того, що окупаційні війська готують Херсон до вуличних боїв, говорить військовий оглядач Михайло Жирохов.
Ця евакуація цінностей, вона прописана буквально у всіх документах, у всіх військових настановах. Тому говорити про те, що вони відходять, я би не став, тому що зараз у них є додаткові сили, додатковий особовий склад після мобілізації, і тому, скоріш за все, вони будуть тримати місце.
За словами Михайла Жирохова, якщо події будуть розгортатись за таким сценарієм, то втрати серед цивільного населення російські війська можуть списати на так звану евакуацію. Мовляв, ті, хто не виїхав з міста, лишились на власний розсуд. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.